Сьогодні Ніжинщину огорнув біль, який не втамує жоден час. Сльози, мов краплі дощу, стікали по обличчях усіх, хто прийшов провести в останню путь Прокопця Олега Петровича. Олег народився 19 січня 1977 року в селі Безуглівка Талалаївської громади. Тут він зробив свої перші кроки, тут навчався в рідній Безуглівській школі, а згодом здобув фах у Ніжинському аграрному ліцеї. Він завжди був спокійним, працьовитим і добрим. Таким його пам'ятають вчителі, рідні, друзі, побратими.
Подвиг у віках закарбували, подвиг, що життя нам дарував.
У 1995 році юний Олег, як і тисячі інших українських хлопців, пройшов строкову службу, а з 15 березня 2023 року він без вагань став на захист України, без роздумів, бо так підказувала совість. 23 серпня 2024 року, виконуючи бойове завдання в одному з найнебезпечніших напрямків, Олег потрапив під штурм ворожих сил. Тоді його вважали зниклим безвісти. Майже рік родина жила між вірою і страхом. І ось страшна звістка підтвердилася – він не повернеться. Вдома його чекали. Мати, яка віддала сина Україні, сестра, яка не встигла ще сказати всі важливі слова, донька, що тепер зростатиме з образом батька в серці, а не поруч.
За яку вони життя поклали.
Сьогодні Ніжинщина прощалася не лише з воїном. Ми прощались із частинкою нашої душі, з добрим сином, братом, батьком, сусідом, з другом, побратимом. Поруч із портретом Олега майорів прапор, жовто-блакитний, за який він і загинув. Над труною квіти і слова, які, здається, вже не можуть виразити повноту болю. Прощальна літургія по загиблому герою прозвучала в соборі Всіх Святих в Ніжині. Поховали Олега в рідному селі Безуглівці. Його ім'я назавжди залишиться у списку тих, хто, не шкодуючи життя, захищав рідну землю. Світла пам'ять і вічна слава герою.
Кожному герою, кожній героїні до землі вклоняємося, дякуємо вам. Ви наші герої, ви герої України. Вся країна вам завдячує життям.
Янголи, янголи, хай свічка пам'яті.
Ніколи не згасає. Янголи, янголи, ім'я героїв вся країна пам'ятає. Синів та доньок України, що боролись до кінця.